Всім привіт! Сьогодні у нас обзор монети п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, е, іменуємо Оливки. Сама монета виготовлена з латуні. Як бачимо, має ось таку форму. Е, гурт монети тут йде е, крупна насічка, є ще з мілкою. Як бачимо, сама монета не чітко проштампована, тризуб злегка має вдавлення. Пишіть в коментарях, чи часто попадають вам такі монети. Ціна на сьогоднішній день таких монет стартує від ста гривень, десь від трьох-п'яти доларів, якщо в іноземній валюті. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатися на канал та поставити лайк. Дякую за увагу. Всім пока.